Всім привіт! У мене сьогодні невеличка розпаковочка із міста Скалат, Тернопільщина, Гелета Наталя Ігорівна. Відправила мені. У неї своє таке невеличне, не тільки тепличне, а ще й на полі вони саджають. Ну, тобто люди вирощують квіти. Вирощують квіти дуже-дуже багато. От. У неї працюють люди на підприємстві. Ну і ось я у неї замовила, побачила в пропозиціях. У неї вона активно веде TikTok. Також є й інші сторінки. Посилка мені прийшла за 1,5 дня. Ось моя накладна. От. І що ще тут замовила? Зараз вам покажу. Ось такий невеличкий ящичок. Доставка мені коштувала 127 гривень. Так, ну і. Гарненько так запакована була дуже. Це вже я порозрізала скотч, а тут ще не розрізала. Ну, тут ось папером так. Ну, а тут всередині буде, ось, бачите? Ось одна тільки випала з касетки. Ну, ви бачите, що це? Так, малючки, гейхери. Суміш різнокольорових. Зараз не дуже видно, ну, видно, що вони будуть всі різні. Бачите? І малюночок різний, бачите? От. От вони різні. Ось ще одна випала. Корінь, дивіться, який дуже гарний, живий. Малята. Різні-різні малята. Ось є така коричнева з-під низу вишнева. Ось така є. Така якась теракотова. Ну, ви бачите, що вони всі-всі різні. Дивіться, яка дуже гарна коренева. Тож буду дорощувати їх до гарних кущиків, до осені. І буду вам пропонувати осінню отакі гарнесенькі гейхерки. Бачите, які красунечки. Вони вже зараз красунечки. Це касетна розсада, сіянці, гейхери.
Ну, гарні, гарні, нема що казати. Дивіться, які гарненькі, корінь гарненький. От. Вони зимували в неотоплюємій теплиці, тобто вони не бояться морозу. Їх прикривали. Ось, бачите, ось така розсада. Ось такі красунчики. Ще в мене робота. У нас сьогодні було, сьогодні, до речі, 5 березня, середа. У нас сьогодні було плюс 16 на вулиці. І вночі, цієї ночі з 4 на 5 не було зовсім морозу, а було плюс 3. Тож, весна, весна йде до нас, потихеньку йде. Ну, правда, там по прогнозам будуть ще і 0, і мінус, по-всякому буде. Ну, вже гарно до нас приближається весна. Чому ми несказанно раді. Дякую вам, дорогенькі, що ви зі мною, що ви підписуєтесь, що дивитесь, що ставите вподобаєчки, коментуєте, запитуйте, кого що цікавить. Всім завжди відповідаю. Тож, до зустрічі, успіхів, здоров'я, а найголовніше – мирного неба. Пока-пока.